Утром і вечором більше стріляють, так я в обід. Обід приходжу і ото займаюся на цих снарядах считати. Я ще розчитую, що може тут пользу принесу. Хоч автомат дадуть, чи хоч гранати дадуть. Я от думаю, що за це.
Якщо, не дай Боже, щось прилетить сюди, є ще де займатися?
В школу буду ходити, в парк тут і бігати можна. Поховав жінку вже 4 роки, сина ще раніше, остався сам, робити нічого. Ото й ходжу, займаюся. Чувствую себе лучше набагато. І фізично, і морально. Ось так. Я на аптеку не живу, поки обхожуся без аптеки. Воно, мабуть, якби молодший був би, може, пішов би воювати. Я в 14-му году записувався. <laughs> Ну, було тоді 70 років считати. А що ж вже, кажуть, не нужен. Я більше на Путіна злюсь. Що для чого ти це робив? Ну, а народ, хто його знає. Я займаюся для того, я хочу, щоб пережити війну, щоб знайти рідного онука. Я не знаю, де він в Харкові по котло була квартира в нього. Я просив, ну, провірали, кажуть, закрита, нема нікого. Я думаю, що він десь у Білгороді. Хотів би з ним рішити вопроси по спадщині, щоб оставити йому. Ходився.